Всім привіт! Сьогодні у нас 30 квітня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітничку для маточок Buckfast F0. Значить, сьогодні я займаюся тим, що відбираю бджоломатки на продаж. Ось піймав я бджоломатку, приклеїв аполіточку. Зараз я вам покажу приблизно, якої сили сім'ї в даний час, з яких я відбираю дані бджоломатки. Дуже багато трутня на даний час. Просто зараз вам покажу. Ну, коротше, трутня дуже багато. А сім'ї по силі на даний час, з яких я відбираю, так я считав, приблизно я 10 сімей пройшов. Приблизно вони займають 12-15 рамок, обсижених бджолою. Ось ця сімейка. Ось теж від неї рамочка. І плюс я заселив нуклеус з даної сімейки. Ось він в мене на задню частину буде облітуватися. Ну, зараз припіднімлю плівку, покажу. Ну, ось я його заселив, такий нуклеус тут труснув бджоли, рамочки 3 і одну рамочку печатного розплоду дав. Трушу бджоли багато, тому що льотна бджола стара повернеться на своє місце, а залишиться тільки молода, і потрібно, щоб було кому обігрівати даний розплід. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!